У 2019 році після закінчення ліцею за спеціальністю кухар Ілля пішов на строкову службу. За півроку, каже чоловік, підписав контракт з Нацгвардією. Спочатку служив у конвойній роті. Після закінчення медучилища, розповідає Анастасія, працювала у військовому шпиталі. 2021-го також підписала контракт з Національною гвардією України. У березні 2022 року, розповідає Ілля, його перевели на посаду кухаря. Анастасія саме заступила черговою по столовій.
Він був в той день дуже злий. Він не хотів йти працювати на кухню, бо до цього він заступав на пости і ходив в патруль, і він хотів воювати. Він не хотів варити їсти. Але мені якось так стало його шкода. І тоді весь наряд вечеряв, і я до нього підійшла, запропонувала також йому повечеряти.
Вареники, які Настя предложила і зробила, були смачні. І я швидко успокоївся. Через кожну сутку ми заступали, так само вона заступала чергову їдальню, я заступав на кухню кухарем. І так ми потрохи, якщо після сутки там йдемо десь, ми могли піти випити кави. У нас швидко все закрутилося.
Ілля розповідає, в день закоханих забув про подарунок для Анастасії.
День закоханих, я був якраз на сутках, і на мене дуже Настя обідалась.
А я 14-го була після чергування. І я приходжу додому і така думаю, так, зараз тут в мене букети, тут зараз в мене цукерки, подарунки, я приходжу, нічого нема.
Настя образилась, говорить Ілля. Каже, довелося бути оригінальним. Освідчився.
На другий день я пішов вже після наряду, пішов, купив кольцо, купив букет, прийшов додому, поставив, і вона була тоді на день на роботі, прийшла, і я вже тоді зробив пропозицію.
За 4 місяці Ілля та Анастасія одружилися.
Я по званню старший солдат, а Настя по званню молодший сержант. Командує. Ну, якщо взяти армію, то командує Настя. А якщо вдома, то 50 на 50. <laughs> Можна ще інколи виграти суперечку. Готую на службі, стараюся, щоб і всім було смачно. Ну, як так і хочеться, щоб для дружини там було смачніше, щоб вже там подзвонила, дякую, все, дуже смачно.
За словами Анастасії Величко, вони мріють про гарний будинок та мають ще одну спільну мрію – після перемоги поїхати на море. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.